Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Чи вдасться завершити війну цього року? Чи можливе реальне перемир'я, якщо не до Великодня, то хоча б у травні? Поки президент Трамп з'ясовує справжню позицію наміри Росії, Україна бореться за своє існування за підтримки Євросоюзу і щодня веде роботи з відбудови. Про це наш проект. Чисто по-європейськи, як в Україні триває революція в системі утилізації відходів. Будинки не впізнати, які капітальні ремонти ведуться в багатостраждальній Бучі. Тепло буде, електрика теж. Скільки коштів вкладають у відновлення нашої енергетики країни-члени ЄС? Два мільйони артилерійських боєприпасів для України. ЄС вже зібрав на них більшу половину необхідної суми. Хороші новини з неформального оборонного саміту, який пройшов у Варшаві. Міністри оборони країн Євросоюзу зосередились на двох ключових питаннях: як підтримати Україну, щоб в переговорах з ворогом ми могли говорити із сильної позиції, та як переозброїти власне європейські армії з огляду на апетити Кремля, що тільки зростають. Всі погодились, що зараз точно не час зупиняти військову підтримку України. Члени ЄС, навпаки, взяли на себе додаткові зобов'язання. Зокрема, ще два мільярди євро виділила Франція, дванадцять мільярдів Німеччина, один і чотири мільярди Швеція. Важливість такого кроку відзначила Кая Каллас, верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки, яка головувала на неформальному саміті.
Ці внески не просто цифри, ці гроші врятують життя. З боку Європейського Союзу ми віддаємо пріоритет наданню двох мільйонів артилерійських боєприпасів для України цього року, як наполягав президент Зеленський. Це і реалістично, і досяжно.
Паралельно Європейська комісія оголосила про виділення третього чергового траншу в рамках програми Ukraine Facility. Майже три з половиною мільярди євро підуть на підтримку макрофінансової стабільності України та впровадження важливих реформ. Станом на зараз Україна вже виконала тринадцять показників цих реформ, орієнтованих на вступ до ЄС, і це наш стратегічний шлях геть від Москви. Зміни стосуються найрізніших сфер життя, в тому числі такого важливого напрямку, як утилізація відходів, який насправді є одним з маркерів європейськості. Про революційні зміни, які за допомоги ЄС вже провели деякі міста, наш репортаж.
Фастів – чисте і охайне місто на Київщині. В це важко повірити, але ще донедавна тут знайти контейнер для сміття був справжній квест. У приватному секторі їх взагалі не було. Біля багатоповерхівок на всіх не вистачало.
Приходилось по-всякому. Що вивозили на мусорку туди, на свалку, що сюди виносили були, хто ближче.
Нині біля будинків новенькі контейнери, а саме сміття збирають новенькі сміттєвози.
Працює екіпаж, це водій і два вантажники. Водій виконує функції водія і оператора, вантажники здійснюють підвіз контейнерів і завантаження сміття на автомобіль.
До всього на цьому ще й вдається економити, бо нова техніка споживає набагато менше палива.
Якщо в кількості, то це в чотири рази, якщо в коштах, то це в два рази. Старі сміттєвози – це орієнтовно двісті тисяч гривень, а нові сміттєвози – це сто тисяч гривень.
Ці зміни стали можливими завдяки допомозі Європейського Союзу.
Фастів отримав більше шестисот євроконтейнерів для побутових відходів, а також чотири нових сміттєвози та бульдозер. Завдяки цьому проекту в місті зараз набагато частіше вивозять сміття, а, зокрема, приватний сектор тепер може користуватися послугами централізованого вивезення сміття.
Наступний етап – навчити жителів правильно його сортувати. І це вже почали пояснювати дітям у школах.
Адміністрація школи відсортоване сміття могли в подальшому здати якісь певні приємні речі, які показують, що відповідальне ставлення до правильного поводження з твердими побутовими відходами, воно може навіть бути монетизовано.
Але Фастів не єдиний приклад того, як можна змінювати систему управління відходами, спираючись на європейський досвід. Це Львів – перше місто, яке наважилося на справжню революцію. Лишень подивіться, ось так нині виглядає сумнозвісний Грибовицький полігон – єдине легальне місце, куди доволі тривалий час звозили сміття зі Львова та довколишніх сіл. Цьому сміттєзвалищу майже сімдесят років. Тут накопичилося буквально гори сміття заввишки сто метрів. І що цікаво, жодного смороду, можна дихати на повні груди. І вже за пару років саме сміттєзвалище обіцяють перетворити на зону відпочинку. Якраз через ці гори сміття у дві тисячі шістнадцятому році тут сталася трагедія – масштабна пожежа, в якій загинули четверо рятувальників. Після цієї трагедії полігон закрили, а сміття зі Львова і околиць ще кілька місяців мандрувало Україною. Вихід із ситуації підказали європейські партнери. Вони запропонували доволі амбітний проєкт.
At the beginning, we had uh, a facility with a lot of environmental hazards.
На початку ми мали територію, що несе значні екологічні загрози, а в кінцевому підсумку ми сподіваємося отримати щось зовсім інше.
And at the end of it, we hope we have something different. It uh, involves slope leveling.
Це передбачає вирівнювання схилів, дегазацію, знешкодження або нейтралізацію смоляних відкладень тощо.
Uh, it involves, uh, for example, degasification. It involves
Сьогодні тут уже немає розкиданого сміття, усе приховано під спеціальним захисним шаром, своєрідним кожухом.
Ми мали би накрити щебнем в пів метра. Це все заміняє оцей дренажний геокомпозит. На цей дренажний геокомпозит Ішла мембрана, наподобі саркофаг. На мембрану вже йшов геотекстиль, повністю захищає від механічних пошкоджень. По даному матеріалі спокійно їздять е, техніка.
Це все необхідно для того, аби полігон перестав бути небезпечним, адже завдяки цим шарам сміття розкладається, а фільтрат, що утворюється разом з тим, тобто небезпечні речовини, тепер не забруднюють ґрунт. Їх накопичують у спеціальних ємностях, ба більше очищують і перетворюють на чисту воду.
У нас є е, такий контейнер «Осмус», називається це, він переробляє фільтрат. Попадає в нас фільтрат в такому стані чорному, а переробляється до такого, до такої рідини, біленької, чистенької води.
Після очистки вода прямує до загальної системи каналізації, і це лише перший етап проєкту.
So you have the landfill already protected, and then you can enrich it with fertile soil and start planting greenery.
Полігон уже захищений, а відтак його можна збагачувати родючим ґрунтом і починати висаджувати зелені насадження.
So this is really the transformation that you can witness.
Трансформація, свідками якої ви можете стати, це друга фаза.
And uh, this second phase that is starting now is hopefully going to be finished by the end of the year.
Вона починається зараз і, сподіваємося, буде завершена до кінця року.
Європейці допомагають Україні реформувати систему управління відходами, а українці активно переймають цей досвід. Позитивний ефект уже є в Київській та Львівській областях, і незабаром до ініціативи приєднаються й інші міста.
Членство України в ЄС не якщо, а коли. Саме так окреслюють стан справ наші європейські партнери. І аби прискорити цей наш шлях, зробити кроки України більш ефективними, Європейський Союз запустив флагманську ініціативу Ukraine to E U. Це програма підтримки нашої інтеграції. Вона передбачає стратегічні рекомендації, експертну підтримку у проведенні реформ і, звісно, фінансову допомогу на цьому шляху, обраному українцями. На церемонії запуску проекту було відзначено, що до ініціативи долучились Швеція, Данія, Литва, і в результаті загальний внесок команди Європи склав вже шістнадцять і сім мільйонів євро. Більшість країн-членів ЄС допомагають Україні по різних напрямках і на горизонтальному рівні – від міста до міста, від уряду до громади. Про це далі в короткому дайджесті.
Фінляндія допоможе Україні з будівництвом укриттів. Відповідний документ підписали під час візиту президентів обох країн до одного з найбільших бомбосховищ у Гельсінкі. Меріхака може вмістити шість тисяч людей. Загалом в країні понад п'ятдесят тисяч укриттів, і їхнє зведення під час забудови є обов'язковим. Норвегія надала шістнадцять мільйонів євро на енергоефективні проєкти, зокрема на впровадження зелених технологій та модернізацію систем водовідведення. Зміни чекають на дитячі садки, ліцей та заклади охорони здоров'я на Хмельниччині і Житомирщині. шістдесят п'ять мільйонів євро виділили Нідерланди, кошти на ремонт енергообладнання та підготовку до наступного опалювального сезону. Від початку Великої війни країна вже надіслала понад дві сотні вантажів, трансформатори, генератори, навіть мобільну газову електростанцію.
Чехія допоможе у відновленні українських лікарень. Країна відбудує шість медзакладів, зруйнованих ворожими обстрілами. Зокрема у Дніпрі, Кривому Розі, Києві, а також у Луцьку, Львові та Рівному. На це планують витратити сто мільйонів євро.
Антикризова відповідь. Європейський Союз та програма розвитку ООН реалізують в Україні проекти забезпечення надійного доступу українців до енергії. І от в рамках цього проекту прифронтове Запоріжжя, яке майже безперервно під пекельними обстрілами ворога, отримало дві когенераційні установки. Це устаткування допоможе забезпечити критично важливу енергію п'ятдесят тисяч жителів та понад сто інфраструктурних об'єктів, таких як оця підземна школа, яка забезпечує дітям навчання незалежно від тривог. І дуже символічно, що саме тут відбулася процедура передачі установок за участі місцевих фахівців, голови Запорізької обладміністрації Івана Федорова, представника ПРООН та директора служби зовнішньополітичних інструментів Єврокомісії Пітер Вагнер особисто прибув у прифронтове місто, аби передати важливу допомогу.
Усе це частина загальної двадцятимільйонної програми, в рамках якої ми надаємо невідкладну підтримку по всій країні. Запоріжжя – одне з перших міст. Загалом, одним з пріоритетів Є С є підтримка децентралізованих енергетичних рішень, які дозволяють громадам залишатися енергонезалежними навіть під час кризи. І ми пишаємося зусиллями кожного інженера, кожного робітника і кожної сім'ї у Запоріжжі, які роблять свій внесок у сильне, стале майбутнє України.
Дякую and слава Україні!
Російські атаки на українську інфраструктуру завдали Україні величезних руйнувань. Нещодавно чергову їх оцінку зробили спільно Світовий банк, Є С, ООН та уряд України. І за їх підрахунками, прямі збитки, завдані спорудам та інфраструктурі, станом на грудень двадцять четвертого року становлять сто сімдесят мільярдів євро, а на відновлення протягом наступного десятиліття знадобиться понад п'ятсот мільярдів. Втім, роботи не чекають завершення війни. Є С постійно фінансує відновлення і відбудову різних об'єктів, і про це наш сюжет далі.
Це Ірпінь – одне із постраждалих від війни міст на Київщині. На початку повномасштабного вторгнення ось у це місце прилетіла російська авіабомба. Тоді тут був житловий будинок, від якого практично нічого не залишилось. Нині тут киплять будівельні роботи. На цьому місці зводять новий будинок. І незабаром люди, які пережили ті страшні події і залишилися без житла, отримають свої довгоочікувані квартири.
Зараз за новим проектом будується дев'ятиповерховий будинок.
Перший поверх буде переданий в комунальну власність громади. Плануємо тут відкриття або амбулаторії, або дитячого садочку. Також приймається рішення з приводу того, щоб ці квартири роздати людям, які втратили своє житло, або внутрішньо переміщеним особам.
Трохи далі висотки, які були серйозно пошкоджені ракетними уламками.
Це парадне дуже було так розбите, а в нашому перше горіло просто все. Всі осколки летіли у нас.
Ракета попала два на э, подвал и на крышу. Была изуродована, конечно. Вообще и балкон вообще не было.
Зараз ці будинки не впізнати. Їх відреставрували, а заразом запровадили і енергозберігаючі технології.
Були капітально відремонтовані несучі конструкції будинку, був відновлений дах.
Попереду ремонт під'їздів і самих квартир. Всі ці роботи допомагають здійснювати європейці. За гроші ЄС не лише відновлюють будівлі і зводять з нуля, а й надають людям тимчасовий прихисток. Ось тут, у Бучанській громаді, для тих, хто залишився без даху над головою, свого часу облаштували модульні містечка. А тепер планують звести чотири багатоповерхівки на сто шістдесят квартир. Будівництво цього соціального житла профінансує Європейський інвестиційний банк.
We have already spent six hundred forty million euros on the recovery programs.
На сьогодні ми вже витратили шістсот сорок мільйонів євро на програми відновлення. Цього року ми оголошуємо ще сто мільйонів, а можливо ще додаткові п'ятдесят мільйонів.
And this year we uh, are announcing another hundred million and maybe potentially another fifty million.
Тобто цього року програма отримає ще більше фінансування.
So there is um, more funding coming this year for the program.
Але Європейський інвестиційний банк та ЄС готові збільшити підтримку ще більше, якщо Україна цього потребуватиме.
But uh, the E I B, the E U are ready to, to increase the support if Ukraine needs it.
Але відновлення потребують не лише житлові будинки, а й об'єкти соціальної сфери – лікарні, школи, дитсадки, і їх чимало. І з цим також допомагають європейські партнери. Будівля цього ліцею була зруйнована на сімдесят відсотків. Вигорів дах, не було жодного вцілілого вікна, а по всій території вирви від прильотів.
Вона як форпост була, ця школа, тому що тут у сховищі було п'ятсот десь людей, а мирних жителів – це діточки, це старі, молоді люди, мами.
Діти вчилися онлайн, але тепер знову змогли повернутися у рідні класи. Відновлювальні роботи відбувалися рекордно швидко.
One of the largest uh, lyceums in Irpin was rebuilt in six months.
Я вражена тим, що це найбільший ліцей Ірпеня, і його відбудували за шість місяців. Я думаю, коли ви приєднаєтесь до Європейського Союзу, ви зможете навчити багато країн, як робити ремонт такого рівня якості і так швидко.
I think that uh, once you enter the European Union, you will be able to uh, teach most countries a lesson on how
Тепер тут вчаться не лише місцеві, а й діти переселенців. У школі створені всі умови і, головне, попіклувалися про безпеку. У приміщенні є просторе і надійне укриття. Від обстрілів та бомбардувань в Україні загалом постраждало майже чотири тисячі навчальних закладів. Та завдяки європейській підтримці, їхнім партнерам і благодійникам все поступово відновлюється.
Eco for Schools project.
Uh, we are restoring sixty-six schools, so making them uh, both uh, safer, uh, but also renewing how they are looking inside and how people are also using them, including making them safe.
В межах проєкту Eco for School ми відновлюємо тридцять шість шкіл, модернізуємо їх ззовні і всередині, щоб зробити безпечнішими завдяки бункерам, де діти і дорослі зможуть перебувати, якщо на школу буде атака.
І ось ще один цікавий момент. А куди ж подіти рештки зруйнованих будівель? Такого сміття були гори. Сучасні технології дозволили його переробляти. Ось такий вигляд тепер мають залишки знищеного війною житла. На цьому майданчику у Бучі лишилась чи не єдина така купа сміття. А було сімдесят п'ять тисяч кубів. Це десь півтори тисячі залізничних вагонів. Якщо їх скласти докупи, вийшов би потяг довжиною, тільки не уявіть, в понад двадцять кілометрів. Але що ж з ними сталося?
Будівельне те, що залишилося, сміття ми передробили на дробарках в різну фракцію і устелили в ґрунтові дороги, ну, у нас їх багато. Фактично ми зробили пиріг для того, щоб в майбутньому колись вже або заасфальтувати, або там фемом закласти.
Європейські партнери поставили всю необхідну техніку.
Наслідки руйнації до нуля, скажімо так, прибрали.
Звісно, попереду ще чимало роботи, адже ворог продовжує обстріли, а відповідно руйнування. Але відновлення не зупиняється. Завдяки підтримці ЄС цей процес йде доволі швидкими темпами, незважаючи на те, що війна триває.
Recently it was announced a tranche of the Recovery three.
Нещодавно було оголошено новий транш у межах програми відновлення три.
So we would like to uh, launch call for proposal to communities so that there will be more projects like this.
Ми хочемо оголосити конкурс громад, щоб було більше таких проєктів.
So communities should submit applications and say, in my community we also need a hospital renovation.
Громади можуть подавати заявки і повідомляти. У нашій громаді також потрібна реконструкція лікарні, або нам потрібна водоочисна станція, або ми хочемо відремонтувати дитячий садок.
In my community we also need a water plant. In here we also need to renovate a kindergarten. So call for proposal will be launched.
Відбудова житла і соціальної інфраструктури – один із пріоритетів. Закрити базові потреби людей, дах над головою, медичне обслуговування, забезпечити навчання – це завдання із зірочкою. Але завдяки тому, що різні, у першу чергу європейські організації, а також міста-побратими взялися активно допомагати, Україна має шанс відновитися якнайшвидше і не чекати дива десятиліттями.
Це був проект «Щоденник відновлення» про історичний шанс, який випав Україні не просто зберегти державність, а побудувати якісно нову, сильну інноваційну країну за партнерства з ЄС.